Всім привіт, я Маша, зараз я тобі буду відповідати, ну, на твоє запитання. Для цього тобі треба скачати таку програму, як чат GPT. Далі, як натиснеш, бачиш, ми заходимо, маєш залогуватися, ну, зайти, натискаєш на ці картинки і світлини. Далі вибираєш фотки. У мене їх дуже багато. Ну, як уже ти вибрала, далі ти пишеш, що ти хочеш зробити, ну і все. Ось. Ну, якщо ти хочеш так само, як в мене, то просто напиши саме так. Не мають бути такі самі фотки чи щось. Ну, я ось написала. Ну і тепер воно відповість, ну, розпочинає створення. Ну і маєш почекати, поки воно не буде готове. Пока!